П'ятнадцять років по тому я прийшла в цю школу. Шкільна рутина радо прийняла мене. За цей період я зустріла тільки щирих, доброзичливих людей. Школа – це передусім діти. За цей період у мене було два випуски. Всі мої діти різні. Але всі вони стали гідними людьми. Реалізували себе в суспільстві, професії. Де вони не були, вони завжди пам'ятають школу і вчителів. Пам'ять зберігає велику кількість різноманітних, цікавих моментів нашого життя. Я пам'ятаю, як ми готувались до конкурсів, їздили на екскурсії. Кожна мить нашого спілкування дуже цінна. Був у нас конкурс дружин юних пожежників. Діти готували малюнки, невеликі театралізовані виступи. Все відбувалось в невимушеній, доброзичливій атмосфері. Творчий процес захоплював нас. І ми вже не змагались, а отримували величезне задоволення від спілкування і різноманітних вигадок. Це дійсно були миті щастя.